Привіт, друзі! Ви коли-небудь опинялися в ситуації, коли страх, паніка чи злість брали верх, і ви не знали, що робити? У критичні моменти наші емоції можуть стати як помічником, так і ворогом. Іноді саме вони підштовхують нас до правильного рішення, але частіше заважають зосередитися, логічно мислити та діяти холоднокровно. Уявіть ситуацію: ви стали свідком аварії, раптово опинилися в небезпеці або ж потрапили в конфлікт, де кожне слово має значення. Що ви зробите? Ваша реакція в такий момент може визначити наслідки ситуації. Від простого непорозуміння до серйозних наслідків. Сьогодні ми розберемо, чому у стресі ми часто діємо нераціонально, як швидко заспокоїти себе в критичний момент, який алгоритм допоможе приймати правильні рішення у складних ситуаціях. Це відео буде корисне всім, і тим, хто хоче покращити контроль над своїми емоціями, і тим, хто працює в екстремальних умовах, рятувальникам, лікарям, військовим, водіям. Або, зрештою, будь-яка несподівана ситуація – це тест на нашу психологічну витривалість. Якщо вам цікава ця тема, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, яку складну ситуацію вам доводилося переживати, як ви тоді діяли, поїхали? Чи бувало у вас таке, що ви потрапляли в складну ситуацію і не знали, як правильно діяти? Серце починає шалено битися, руки пітніють, а мозок ніби завмирає, не видаючи жодного логічного рішення. Саме у такі моменти ми найчастіше робимо помилки. Кажемо те, про що шкодуємо, діємо імпульсивно або ж узагалі не робимо нічого, а потім картаємо себе за це. Стрес – це природна реакція нашого організму на невизначеність та небезпеку. Але важливо пам'ятати, саме нестримані емоції та поспішні рішення можуть зробити ситуацію ще гіршою. Натомість, якщо знати, як правильно поводитися у кризові моменти, можна навчитися приймати рішення швидко, зважено і без зайвих нервів. Щоб навчитися приймати правильні рішення у кризових ситуаціях, спочатку потрібно зрозуміти, як у цей момент працює наш мозок. Коли ми стикаємося з несподіваною проблемою, наш організм сприймає це як загрозу. Це може бути як реальна небезпека, наприклад, пожежа або напад, так і психологічний виклик, конфлікт із колегою, публічний виступ або складний вибір у житті. У такі моменти активується так звана реакція виживання. Мозок вибирає одну з трьох стратегій – бий, діяти агресивно, атакувати проблему чи людину. Тікай, спробувати уникнути ситуації, втекти або зробити вигляд, що її не існує.
Завмри – повна розгубленість, коли мозок не може ухвалити жодного рішення. Ці реакції – не випадковість, а природний механізм, який допомагав нашим предкам виживати у світі, сповненому небезпек. Коли мозок відчуває загрозу, він миттєво активує мигдалину, ділянку, що відповідає за емоції. В той же момент у кров викидаються адреналін і кортизол, які готують організм до дій. Цікаво, що мигдалина реагує швидше, ніж раціональна частина мозку – неокортекс. Саме тому ми інколи діємо імпульсивно, навіть не встигаючи осмислити ситуацію. Як пояснює нейропсихолог Джозеф Леду, автор книги «Емоційний мозок», мигдалина – це наша система раннього попередження. Вона реагує настільки швидко, що ми починаємо діяти ще до того, як розуміємо, що відбувається. Люди реагують на стрес по-різному. Умовно можна виділити три основні сценарії. 1. Паніка. Коли емоції беруть гору, паніка – це стан, коли людина повністю втрачає контроль над своїми діями. Вона починає метушитися, хаотично діяти або бігти в невідомому напрямку. Уявіть, що ви загубилися в горах. Замість того, щоб зупинитися, заспокоїтися і оцінити ситуацію, ви починаєте панічно бігати в пошуках виходу. Результат – ви ще більше заплутуєтеся і витрачаєте дорогоцінну енергію. Як сказав філософ Сенека, ми більше страждаємо у своїй уяві, ніж у реальності. Часто страх і паніка – це наслідок нашої внутрішньої катастрофізації ситуації. Другий ступор, коли мозок вимикається, іноді мозок вирішує, що найкраща стратегія – нічого не робити. Це може здатися нелогічним, але така реакція з'явилася еволюційно. Тварини інколи завмирають перед хижаком, щоб здатися мертвими. Наприклад, під час пожежі деякі люди просто стоять на місці, не в змозі зробити навіть найпростіші дії. Вони розуміють, що потрібно рятуватися, але їхнє тіло немов знерухомлене. Як казав Чарльз Дарвін, не найсильніші виживають, а ті, хто найкраще пристосовується до змін. Якщо ваша реакція – ступор, це не вирок. Головне – навчитися перезапускати себе, що ми розглянемо далі. Третя – агресія або жорсткий контроль – спроба взяти ситуацію у свої руки. У деяких людей стрес проявляється у вигляді агресії.
Вони починають кричати, давати команди, інколи навіть застосовують фізичну силу. Уявіть, що сталася аварія. Один із водіїв, замість того, щоб оцінити ситуацію і допомогти постраждалим, починає кричати, звинувачувати інших, махати руками. В результаті ситуація тільки ускладнюється. Як писав Марк Аврелій, ти маєш владу над своїм розумом, а не над подіями. Зрозумій це, і ти знайдеш силу. Роздратування і агресія – це ще один спосіб захисту, але важливо навчитися спрямовувати цю енергію в правильне русло. Чому так відбувається? Річ у тім, що в кризовій ситуації мозок не встигає проаналізувати інформацію логічно. Він реагує швидко, використовуючи ті моделі поведінки, які закладені в ньому раніше. Дослідження показали, що 80% людей у стресових ситуаціях діють нераціонально, тому що покладаються на емоції, а не на аналіз. Лише 10% людей можуть зберігати спокій і приймати зважені рішення. Ще 10% взагалі не реагують, впадають у стан шоку або ступору. Психолог Віктор Франкл, який пережив концентраційний табір, писав: «Між стимулом і реакцією є простір. У цьому просторі наша сила вибирати свою відповідь. Це означає, що навіть у найекстремальніших ситуаціях у нас є шанс взяти паузу і обрати правильну реакцію. Чи можна навчитися контролювати емоції? Гарна новина. Так, можна, і це не потребує надзвичайних здібностей чи років тренувань. Реакцію на стрес можна тренувати так само, як м'язи в спортзалі. Можна навчитися переключати мозок з емоційного режиму на раціональний. Навіть у найнебезпечніших ситуаціях можна зберігати холоднокровність. Далі ми розглянемо практичні методи та техніки, які допоможуть вам швидко взяти себе в руки та прийняти правильне рішення. Перше усвідомлення ситуації. Я тут і зараз. Я пам'ятаю момент, коли вперше відчула, що страх буквально паралізує мене. Мозок почав малювати страшні сценарії, хоча об'єктивно ситуація не була настільки критичною. Відчуття були настільки сильними, що я навіть не могла чітко думати. Тоді я згадала про метод «Я тут і зараз», який допомагає заземлитися у реальності. Я почала фокусуватися на навколишньому світі. Спочатку назвала про себе три предмети, які бачила перед собою – двері, стілець, книгу. Потім прислухалася і визначила три звуки, які чула – шум машин за вікном, голоси людей, власне дихання. Нарешті відчула три речі, до яких торкалася – тканину свого одягу, холодну поверхню столу, вагу власного тіла. І що ви думаєте?
Паніка почала поступово зникати. Мій мозок переключився з хаотичних думок на реальність. Екхарт Толле у своїй книзі «Сила моменту зараз» писав: «Минуле і майбутнє – це ілюзія. Єдине, що має значення, це те, що відбувається зараз». Коли ми зосереджуємося на теперішньому моменті, страх поступово відступає, а свідомість прояснюється. Другий контроль дихання – ключ до спокою. Ви помічали, як змінюється ваше дихання, коли ви нервуєтесь? Воно стає поверхневим, нерівномірним, а інколи навіть перехоплює подих. Саме так організм реагує на небезпеку. Але є одна важлива річ – через дихання ми можемо впливати на свій емоційний стан. Якось я дізналася про метод, яким користуються спецпризначенці для швидкого заспокоєння в критичних ситуаціях. Це так зване квадратне дихання – 4, 4, 4, 4. 1. Вдихніть через ніс на 4 секунди. Друге. Затримайте дихання на 4 секунди. Третє. Повільно видихніть через рот на 4 секунди. 4. Знову затримайте дихання на 4 секунди. Повторіть цей цикл 5-6 разів, і ви відчуєте, як ваш стан змінюється. Дихання – це як пульт керування нашим тілом. Якщо ви навчитеся ним управляти, ви зможете швидко заспокоїти себе навіть у найскладніші моменти. Третій алгоритм дій у стресовій ситуації – правило «СТОП». Більшість людей в екстрених ситуаціях діють або занадто імпульсивно, або зовсім завмирають. Однак є простий алгоритм, який допомагає зберігати ясність розуму – це правило «СТОП». Якщо ви потрапили у кризову ситуацію – С. Стоп. Не дійте на емоціях, зробіть паузу. Т. Три вдихи, використайте квадратне дихання, щоб заспокоїтися. О. Оцініть, що реально відбувається, що ви можете контролювати. П. Плануйте, виберіть найбільш раціональний варіант дій. Цей метод можна застосувати до будь-якої ситуації – від конфлікту на роботі до надзвичайної події на вулиці. Четверта зміна фокусу – запитання, що рятують. Часто в складних ситуаціях наш мозок зациклюється на проблемі. Ми думаємо, це катастрофа, що тепер буде? Але що, якщо замість цього поставити собі інше запитання? Що я можу зробити прямо зараз, щоб покращити ситуацію? Це миттєво перемикає мозок із паніки на пошук рішень. Як писав психолог Віктор Франкл, обставини можуть забрати в нас усе, крім одного – свободи обирати свою реакцію. Змінюючи фокус уваги, ми повертаємо собі контроль над ситуацією. П'яте. Регулярні тренування – ключ до стабільності.
Щоб у критичні моменти ви могли легко застосовувати ці методи, потрібно тренуватися заздалегідь. Холодні душі допомагають звикнути до короткочасного стресу. Візуалізація – уявляйте себе спокійним у складній ситуації. Практика дихальних технік зміцнює нервову систему. Якщо робити це регулярно, у момент стресу ваша підготовка спрацює автоматично. Шосте. Як ухвалювати рішення у стресі? 10-секундне правило. Один із найефективніших способів уникнути імпульсивних рішень – це правило 10 секунд. Суть дуже проста. Якщо ви потрапили в кризову ситуацію і відчуваєте, що хочете діяти негайно, зупиніться і порахуйте до 10. Це дає вашому мозку час охолонути, допомагає знизити емоційний рівень і подивитися на ситуацію тверезо. Дозволяє уникнути рішень, про які ви можете потім шкодувати. Наприклад, вас хтось сильно образив і вам хочеться одразу відповісти грубістю. Але якщо зробити паузу хоча б на 10 секунд, ви, ймовірно, оберете менш конфліктний варіант дій. Психологи кажуть, що емоції тривають лише 90 секунд, якщо їх не підживлювати думками. Тож, якщо ви втримаєтеся від миттєвої реакції, ваш гнів або страх ослабнуть самі по собі. Сьомий метод – якщо то. Щоб не розгубитися у складних ситуаціях, варто заздалегідь мати чіткий план дій. Для цього існує техніка «якщо то». Суть методу – наперед визначити, як ви будете діяти у конкретних випадках. Приклади. Якщо я почую критику, то не реагуватиму одразу, а поставлю уточнювальне запитання. Якщо я потраплю в конфлікт, то одразу використаю правило 10 секунд. Якщо я відчую паніку, то зроблю глибокий вдих і згадаю свої сильні сторони. Цей метод працює, тому що мозок любить чіткі сценарії. Якщо у вас є готовий план, ви не розгубитеся, а одразу згадаєте, що робити. Восьма. Принцип «крок назад». Ще одна ефективна техніка – це подивитися на ситуацію збоку. Якщо ви відчуваєте, що емоції вас захоплюють, уявіть, що це відбувається не з вами, а з вашим другом. Що б ви йому порадили? Яке рішення виглядало б найрозумнішим? Приклад. Ви посварилися з другом і не знаєте, чи варто йти на примирення. Якщо уявити, що це трапилося не з вами, а з вашим знайомим, відповідь стане очевиднішою. Дев'ятий алгоритм ухвалення рішень. Оцінка, варіанти, дія. Щоб швидко ухвалювати рішення в стресових ситуаціях, використовуйте просту схему. Оцінка, що відбувається, які є загрози, що можна контролювати. Варіанти, які варіанти рішення є, які плюси та мінуси кожного. Дія. Що буде найкращим варіантом зараз? Приклад. Ви загубили телефон у незнайомому місці. Оцінка. Я втратив зв'язок, але ще маю гаманець і можу попросити допомогу. Варіанти: попросити перехожого зателефонувати, знайти найближче кафе з Wi-Fi або викликати таксі додому. Дія. Ви обираєте найкращий варіант і дієте без паніки. Цікаво. Вчені з університету Стенфорда стверджують, що навіть короткі періоди роздумів перед ухваленням рішення, як правило, не більше 30 секунд, можуть значно покращити якість прийнятого рішення. Це дає мозку можливість оцінити різні варіанти і вибрати найбільш оптимальний. Техніки, про які ми говорили, допоможуть вам зберігати спокій і ясність розуму в складних ситуаціях. Ви зможете не тільки приймати зважені рішення, але й ефективно діяти, навіть коли здається, що всі шляхи ведуть до хаосу. Врешті-решт, важливо пам'ятати, що вміння зберігати спокій – це навичка, яку можна розвивати. Чим більше ви практикуєте ці методи, тим легше вам буде залишатися в контролі навіть у найстресовіших ситуаціях. Емоційна стійкість – це здатність людини зберігати спокій, адаптуватися до стресових ситуацій і вчитися на помилках. Це не просто не впадати в паніку в складні моменти, а й уміння швидко відновлюватися після стресу, робити висновки та рухатися вперед. Навчитися бути емоційно стійким важливо не лише у кризових ситуаціях, а й у повсякденному житті, адже стреси можуть виникати навіть через дрібниці, з якими ми стикаємося щодня. Багато людей помилково вважають, що емоційна стійкість – це рідкісна риса, яка є або є, або її немає. Але насправді емоційну стійкість можна розвивати як будь-яку іншу навичку. Це вимагає часу, практики та готовності працювати над собою. В цьому розділі я поділюся з вами кількома перевіреними методами, які допоможуть вам тренувати емоційну стійкість і ставати більш стійкими до стресів, а також зберігати рівновагу навіть у найскладніших ситуаціях.
Перше розуміння стресу та емоцій. Першим кроком до розвитку емоційної стійкості є усвідомлення того, що відбувається з вами, коли ви стикаєтеся зі стресом або сильними емоціями. Що відбувається в нашому тілі під час стресу? Коли ми відчуваємо небезпеку чи тривогу, наш організм виробляє гормони стресу, такі як кортизол та адреналін. Ці гормони підвищують пульс, підвищують рівень енергії і готують нас до дії. Це явище має еволюційне пояснення. Колись це дозволяло нам швидко реагувати на загрози, наприклад, на напад тварини. Але в сучасному світі цей механізм іноді працює проти нас. Наприклад, ми переживаємо стрес через дедлайни на роботі, неприємні розмови чи інші ситуації, які не вимагають швидкої реакції. У таких випадках важливо навчитися розрізняти реальну небезпеку та стреси, які ми створюємо самі в собі через надмірну тривогу. Цікаво. Дослідження показують, що навіть короткий стрес може бути корисним для мозку. Маленька доза стресу стимулює вироблення нейропептидів, які покращують пам'ять і здатність до навчання. Однак, якщо стрес триває довго, він починає виснажувати організм. Друга техніка релаксації та дихання. Одним з найефективніших способів тренувати емоційну стійкість є використання технік релаксації та дихальних вправ. Це прості, але надзвичайно потужні інструменти, які допомагають відновлювати спокій і нормалізувати фізіологічні реакції на стрес. Глибоке дихання. Однією з найпростіших технік є повільне глибоке дихання. Коли ви відчуваєте, що стрес починає вас охоплювати, спробуйте зробити кілька глибоких вдихів і видихів. Зосередьтеся на диханні, намагаючись зробити його рівним і спокійним. Це допомагає знизити рівень стресових гормонів і активізувати парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за заспокоєння. Прогресивне м'язове розслаблення. Ця техніка полягає в тому, щоб по черзі напружувати та розслабляти різні групи м'язів. Почніть з пальців ніг і поступово рухайтеся вгору по тілу, напружуючи м'язи на кілька секунд, а потім розслабляючи їх. Це допомагає знизити напруження і повернути внутрішній баланс. Приклад. Уявіть, що ви готуєтесь до важливого заходу або виступу. Щоб зняти напругу, робіть 5 хвилин глибокого дихання перед тим, як вийти на сцену чи до аудиторії. Це допоможе зберегти ясність розуму і знизити тривогу. Третє. Позитивне мислення та перехід до конструктивних дій. Ще однією важливою складовою емоційної стійкості є вміння переключати фокус на позитивне та шукати конструктивні шляхи вирішення проблем.
Позитивне мислення допомагає не лише зберігати оптимізм, а й розглядати навіть важкі ситуації як можливості для зростання. Афірмації – це прості позитивні вислови, які допомагають зберегти віру в себе. Наприклад, перед складною ситуацією можна сказати собі: «Я здатен пройти через це. Це лише тимчасовий виклик, і я вирішу його». Це дозволяє зберігати спокій і не дати стресу взяти контроль над вашими емоціями. Пошук рішення. Коли ви стикаєтеся з проблемою, важливо не концентруватися лише на самому стресі, а переходити до пошуку рішення. Запитайте себе, що я можу зробити в цій ситуації? Це дозволить вам відновити відчуття контролю і покроково вирішувати проблему. Приклад. Уявіть, що ви застрягли в пробці перед важливою зустріччю. Замість того, щоб нервувати, спробуйте подумати, як можна використовувати цей час з користю, послухати корисний подкаст або подумати над своїми наступними кроками. Це змінить ваше ставлення до ситуації і допоможе зберігати спокій. Четверте. Важливість фізичної активності. Фізична активність – це один з найкращих способів тренувати емоційну стійкість. Спорт допомагає знижувати рівень стресу, підвищувати рівень енергії та покращувати настрій. Навіть короткі прогулянки або розтяжки можуть допомогти впоратися з напругою. Регулярні тренування допомагають організму виробляти ендорфіни – гормони радості, які сприяють зняттю стресу та поліпшенню настрою. Це також допомагає зберігати фізичне та емоційне здоров'я. Заняття спортом сприяють розвитку терпіння та витривалості, що допомагає вам залишатися стійким у складних ситуаціях, коли потрібно проявити витривалість і не здаватися. Цікаво, дослідження показують, що всього 20-30 хвилин фізичної активності можуть значно знизити рівень стресу і допомогти мозку відновитися після важкого дня. Якщо ви почнете день з зарядки або прогулянки на свіжому повітрі, це допоможе вам краще справлятися зі стресовими ситуаціями протягом дня. П'ята. Підтримка соціальних зв'язків. Ніхто не повинен залишатися один у стресових ситуаціях. Підтримка близьких людей або друзів може стати важливою складовою вашої емоційної стійкості.
Спілкування з близькими людьми дозволяє знімати стрес і зменшувати його вплив. Вони можуть надати вам емоційну підтримку, вислухати вас і дати корисні поради, що допоможе знизити напруження. Пошук підтримки також включає в себе можливість звертатися до професіоналів, таких як психологи або коучі, які допоможуть вам розібратися в своїх емоціях і навчитися справлятися з ними. Розвивати емоційну стійкість можна через практику та свідомі зусилля. Пам'ятайте, що стреси – це частина життя, і важливо не уникати їх, а навчитися з ними справлятися. Крок за кроком, тренуючи свої емоції, ви ставатимете все більш стійкими до життєвих випробувань, зберігаючи спокій і ясність у будь-якій ситуації. Емоційна стійкість – це не просто здатність зберігати спокій у критичні моменти. Це також важливий інструмент для досягнення гармонії та успіху в повсякденному житті. Опанування своїх емоцій допомагає нам не тільки ефективно реагувати на стресові ситуації, але й зберігати внутрішній баланс, розвивати здорові стосунки та досягати своїх цілей. Незважаючи на те, що ситуації, в яких ми стикаємося з емоціями, можуть бути різними, важливо пам'ятати, що здатність реагувати конструктивно та зберігати спокій – це навичка, яку можна розвивати і вдосконалювати. Крок за кроком, використовуючи різні техніки і підходи, ви зможете краще контролювати свої емоції навіть у найскладніших ситуаціях. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюся, що інформація була корисною і допоможе вам у розвитку емоційної стійкості. Якщо ви маєте свої поради або цікаві методи, які допомогли вам впоратися з емоціями в екстремальних ситуаціях, не соромтеся поділитися ними в коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ваша підтримка важлива для мене. До зустрічі в наступних відео.